Усім привіт! Зовсім скоро розпочнеться пора новорічних свят і вже саме час подумати про подарунки. І одним з класних і корисних варіантів є гаджети для укладки волосся. Я Альона, і сьогодні я розповім вам, як обрати якісний стайлер. І розпочнемо ми з фенів. Як взагалі обрати зі всього різноманіття дійсно гідний фен? Щоб обрати якісний фен, необхідно звернути увагу на наступні параметри: потужність, вага та компактність, кількість режимів та функцій, довжина та гнучкість дроту. Рекомендована потужність фену для домашнього використання півтори-дві тисячі ват. Потік повітря з такою потужністю достатній для швидкого висушування волосся, а також дозволяє легко витягнути волосся під час сушки і зробити його об'ємним. Для комфортного висушування волосся вдома фен має бути легким, особливо якщо у вас густе і довге волосся. В середньому вага якісних фенів складає п'ятсот-шістсот грам. Також для своєї зручності краще обрати фени з коротким корпусом. Ідеальний компактний фен має розмір від шістнадцяти до двадцяти сантиметрів. Справа в тому, що при сушінні більш довгим феном його необхідно далі відводити від голови і через що з'являється додаткове навантаження на зап'ясток. Якщо говорити про кількість режимів у фені, то тут все просто. Чим більше, тим краще. Слід обирати фен, у якого мінімум є два режими потужності і два режими нагрівання повітря. Це дозволяє регулювати і контролювати температуру і силу повітряних потоків в залежності від вашого типу волосся, а також бажаного результату під час укладки. Важливою функцією у фені є функція іонізації. Вона необхідна для зняття статичної електрики з волосся під час сушіння, а також для надання йому більш здорового, доглянутого виду, м'якості та слухняності. Іонізатор повітря під час роботи генерує велику кількість негативно заряджених іонів, які, проникаючи в структуру волосся, стимулюють зовнішній шар закривати волосяні лусочки, тим самим зберігаючи вологу в стовбурі волоса. Стосовно довжини дроту, тут немає універсального рішення. Занадто довгий дріт сильно заплутається і незручний у домашніх умовах, проте він навпаки буде зручний перукарям. Тож я раджу вам орієнтуватися на розташування розетки та ваш зріст. Важливо, щоб дріт фену був гнучким і вільно обертався на триста шістдесят градусів. Це забезпечить більш комфортний процес сушіння та укладки волосся. Друзі, сьогодні я хочу вас познайомити з одним брендом професійних гаджетів для волосся Valera. Зазначу декілька слів про сам бренд. Родом він із Швейцарії і існує на ринку вже майже сімдесят років. Фішкою бренду є те, що вони популяризують безпечну укладку волосся, тому спеціалізуються саме на професійних стайлерах, які не шкодять і не пересушують його. Мене здивував той факт, що усі пристрої від Valera збираються на заводах саме у Швейцарії, а не у Китаї, як у багатьох інших брендах.
Звісно, це впливає на ціну товару, проте ви можете хизуватися, що ваш фен має справжню швейцарську надійність. У мене є три моделі фенів від Valera: Swiss Nano Forever, EPOWER двадцять тридцять, Swiss Silent Jet вісім п'ятсот. Swiss Nano Forever має максимальну потужність дві тисячі двісті ват, вага чотириста сорок п'ять грам, довжина дроту три метри, шість комбінацій швидкості та температури повітря, кнопка подачі холодного повітря. Фен EPOWER двадцять тридцять має максимальну потужність тисяча шістсот ват, вага чотириста сімдесят п'ять грам, довжина дроту також три метри і така ж кількість комбінацій швидкості та температури повітря і, звісно, що є кнопка подачі холодного повітря. Swiss Silent Jet вісім тисяч п'ятсот має максимальну потужність дві тисячі ват, вага п'ятсот п'ятдесят п'ять грам, а довжина дроту та режими в нього ідентичні до попередників. Загалом можна сказати, що усі ці три фени представники одного сегменту. Звісно, що усі три мають іонний генератор, усі вони мають систему ротокорд на дроті, що дозволяє йому з легкістю обертатися на триста шістдесят градусів. Також усі фени мають позаду знімний металевий фільтр. Це зручно і корисно, бо я і сама не уявляла, скільки там накопичується пилу. В комплекті до кожного з цих фенів йдуть два вузьких концентратора шість і сім з половиною сантиметрів, які, до речі, не нагріваються. Дифузор дуже стане в нагоді тим, у кого кучеряве волосся, і чохол для зберігання. Якщо фен є подарунком унісекс і підійде як чоловікам, так і жінкам, то ловіть ще одну класну ідею подарунку для дівчат – це стайлер для волосся. На ринку є велика кількість різних стайлерів і для випрямлення волосся, і створення локонів, хвиль, афрокучерів, і так само є універсальні набори з великою кількістю насадок, щоб хоч кожен день змінювати зачіску. Важливими параметрами при виборі таких гаджетів є покриття стайлеру, відповідає за безпеку та міру впливу на волосся. Краще за все обирати керамічні з турмаліновим напиленням або титанові. Потужність стайлера. Вона не повинна бути великою, сто-двісті ват для стайлера цілком достатньо. Цього вистачить, щоб і висушити, і накрутити, і випрямити ваше волосся. Наявність терморегулятора. Дуже корисна річ, за яку варто доплатити. З ним ви можете самостійно виставляти температуру в залежності від типу волосся та бажаного результату від укладки. Наступним параметром є наявність функції охолодження. За її допомогою можна надати волоссю більш здорового вигляду, а якщо ви полюбляєте робити локони, то з нею вони будуть довше триматися. Наступний пункт – це кількість насадок. І тут все достатньо індивідуально. Комусь достатньо стайлера з однією насадкою, а хтось прагне змінювати імідж щодня, і тоді, звісно, краще обрати набір з великою кількістю насадок. Але зі свого досвіду можу вам сказати, що скільки б разів мені не дарували великі набори з різними насадками, я ними користувалася рівно тиждень І на цьому все. Для мене найуніверсальніша річ – це випрямляч для волосся. З ним ти можеш і випрямити, і накрутити локони, і зробити легкі хвилі. Тому особисто я раджу віддавати перевагу більш якісному гаджету з невеликою кількістю насадок. І останній пункт – це зручний дріт. Обираємо по тому ж принципу, як і фен. Головне, щоб він був не занадто короткий або довгий, був гнучкий і легко обертався. У мене тут є два стайлери від бренду Valera, плойка-гофре та випрямляч для волосся. І саме з ними можна зробити таку зачіску всього за п'ятнадцять хвилин. Спочатку за допомогою праски для волосся я роблю легкі локони. Випрямляч від Valera має систему плаваючих пластин для рівномірного контакту з волоссям. П'ятишарове керамічне покриття з турмаліновим напиленням, зручний трьохметровий дріт з поворотом на триста шістдесят градусів. Єдиним недоліком в цій прасці для волосся для мене стала відсутність функції терморегуляції. Цей випрямляч постійно тримає температуру двісті тридцять градусів, що є достатньо високою і більше підійде для густого і товстого волосся. З плойкою гофре я додала собі трохи прикореневого об'єму. Хоча багато хто вважає, що це вже не актуальний гаджет для волосся, за допомогою нього все ще можна легко зробити прикореневий об'єм або цікаву нестандартну зачіску. Головне – вімкнути трохи фантазії. Плойка гофре від Valera оснащена великими пластинами з шістьма хвилями, що мають керамічне покриття з турмаліновим напиленням. І тут, до речі, є функція регулювання температури від вісімдесяти до двохсот тридцяти градусів. І також трьохметровий дріт з поворотом на триста шістдесят градусів. Проте хочу зауважити, що для прикореневого об'єму ця плойка достатньо широка, і для цього більше підійде модель з більш вузькими пластинами. Отже, друзі, усі посилання на гаджети від Valera залишаємо для вас в описі під цим відео. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі та підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!